Кинули до в'язниці, а тепер переслідують рідних і близьких, які не побоялися публічно підтримати бранців. Це про масове затримання під стінами окупаційного Верховного суду Криму. Слухачів, які прийшли підтримати першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та активістів братів Ахтемових, не пустили до зали на оскарження вироку. Ба більше, окупанти підігнали автобус та, посилаючись на анонімне повідомлення про незаконні збори, затримали тринадцятьох людей.
Для установления личности и установления всех обстоятельств произошедшего вам необходимо проследовать в транспортное средство. Вы будете доставлены в отдел полиции.
Людей відвезли до окупаційного відділку поліції. Згодом відпустили усіх, окрім п'ятьох кримців, яких звинуватили в організації неузгодженого з окупантами зібрання. Йдеться про шістдесятидев'ятирічного ветерана національного руху Рустема Усіїнова, правозахисницю Лутфія Зудієву, а також Зарему Ахтемову, мати бранця Азіза Ахтемова та брата Нарімана Джеляла Руслана. Їм погрожують штрафами до двадцяти тисяч рублів, а то й арештом. Голова Меджлісу закликав не боятися силовиків, а гуртуватися.
Народ збирається, щоб показати, що ніхто нікого не боїться, і в цій ситуації маємо один одного підтримувати. Те, що можемо сьогодні робити в окупованому Криму, який тотально охоплений контролем російських спецслужб. Це дуже важливо, щоб в Криму за будь-які умови завжди знаходилися люди, які виходять за себе і за всіх інших, які з різних причин, в тому числі за того, що вони побоюються, не виходять на площі.
Нарімана Джеляла, а також Асана і Азіза Ахтемових російські окупанти засудили до сімнадцяти, п'ятнадцяти і тринадцяти років колонії, звинувативши у нібито диверсії на газопроводі, що живить військову частину окупантів у Перевальному під Сімферополем. До оскарження вироку їх вивезли до Росії, тому засідання в окупованому Криму було по відеозв'язку. Але навіть на таке урізане судилище не допустили ані рідних, ані громадянських журналістів. За словами дружини Нарімана Джеляла Лівізи, бранці не сподіваються на справедливість від окупантів і стійко витримують репресії.
На Чорноморському флоті нібито запобігли теракту. Еф Ес Бе звітує про затримання моряка, завербованого Україною. Нібито він готував вибух на одному з російських кораблів, що несе ракети, та передавав таємні відомості українським спецслужбам. У нього вилучили дві саморобні вибухівки еквівалентом кілограму тротилу. При цьому ані імені заарештованого моряка, ані назву корабля не розголошують, а розслідують одночасно теракт, незаконний обіг вибухівки та розголошення державної таємниці. Про буцімто виявлення ще одного судна зі слідами вибухівки звітують в російському Еф Ес Бе. Окупанти стверджують, що знайшли залишки тротилу і динітротолуолу у трюмі суховантажа «Рівер», що прямував з турецького Синопа до російського Ростова-на-Дону. Традиційно у звітах московитів не обійшлося без українського сліду. Виявили, що цього літа «Рівер» двічі заходив до порту Рені на Одещині. Тому суховантажу заборонили проходити Керченською протокою, ймовірно вважаючи небезпечним для незаконно спорудженого мосту. Саме після другої трощі Керченського мосту сімнадцятого липня окупанти почали ретельні перевірки усього, що наближається до протоки. Вже двадцять другого липня сліди вибухівки нібито виявили на борту іншого суховантажу, який прямував з Туреччини до Ростова-на-Дону, щоб завантажитись зерном. Відтоді Еф Ес Бе оголосило про посилені перевірки кожного судна на шляху до Керченської протоки. Україна працює над переліком дій до звільнення Криму – безпекових, соціальних та економічних. Можемо доволі швидко реінтегрувати півострів у державну тканину України. Про таке розповів президент Володимир Зеленський після нарад з підготовки до третього саміту Кримської платформи і дав поради росіянам, які ще не забралися з Криму.
Вже зараз окупантам варто подумати там, у Криму, що поки Кримський міст ще хоч так-сяк працює, треба їм повертатись додому, в Росію. Крим, як і вся Україна, буде вільним, вільним від усього російського зла, починаючи від російських ракет і закінчуючи кожним російським окупантом. Росія програє цю війну, і жодна ракета її не врятує.
Окупанти оголосили про закриття Арабатської стрілки в районі Генічеська на Херсонщині. Еф Ес Бе обіцяє не пускати цивільних з восьмої вечора тридцять першого липня і на невстановлений термін. Пояснили це загрозою для російських військових об'єктів у Криму та чомусь припліли жителів окупованого півострова. Відтак рухатися Арабатською стрілкою дозволять лише екстреним службам, надзвичайникам і тим, хто допомагає облаштовувати оборонні рубежі росіян. У листопаді минулого року українська розвідка повідомила, що колаборантів і представників окупаційної адміністрації переселяють на Арабатську стрілку. А в червні по місцях базування окупантів на косі завдали кілька разючих ударів.
Шале. Блядь, дышать нечем.
Помітили російську техніку чи скупчення окупантів, повідомляйте до чат-боту «Є ворог». З таким закликом саме до жителів окупованого Криму звернулися в Міністерстві цифрової трансформації. Там зауважили, що силам оборони України важливо знати про розташування ракетних комплексів С триста та «Іскандер», систем зв'язку, розміщення П П О, скупчення техніки, склади з боєприпасами та місця транспортування зброї залізницею і не лише. У Мінцифри додали, що чат-ботом «Є ворог» скористалися вже понад півмільйона разів. А кожне повідомлення – це нова бавовна та головне – збереження життя.